Вереснева презентація Apple – це завжди свято для фанатів яблучної компанії, адже на ній, як правило, презентують нові айфони та інші основні гаджети. Тому всі ми, затамувавши подих, чекали, що там буде цікавого. Презентація пройшла, а я вже тут як тут розповідаю її підсумки. Так що без зайвих слів, поїхали. Розпочалося все з вступного слова, на якому Тім Кук почав розповідати про взаємодію Apple Watch, iPhone та AirPods, після якої почалася дійсно незвичайна нарізка історій людей, яких врятувало те, що на їх руках були еплівські годинники, через які вони змогли набрати рятувальну службу дев'ять один один навіть без самого iPhone. Таким чином, компанія презентувала восьму серію Apple Watch з новим дизайном та новими циферблатами. Додався також датчик температури тіла та нові алгоритми для слідкування за жіночим здоров'ям. Іншими нововведеннями у годиннику можна назвати систему розпізнавання автомобільних аварій. На основі великої купи сенсорів Apple Watch може визначити, чи ви потрапили у аварію, і автоматично передати ваше місце положення до довірених контактів чи рятувальної служби. Ще одним нововведенням став режим енергозаощадження, який працює на годинниках від четвертої серії і допомагає годиннику працювати близько тридцяти шести годин на одному заряді. Звісно ж, не забули розповісти про нові кольори та ремінці. Я їх вам покажу зараз на екрані. Продажі стартують шістнадцятого вересня, а ціна за базову версію починається від чотирьохсот доларів. Другою новинкою стали Apple Watch S E, які отримали нові кольори та ремінці, а також функцію розпізнавання автомобільних аварій, прям як в Apple Watch вісім. Ціни розпочинаються від двохсот п'ятдесяти доларів, а старт продаж намічений також на шістнадцяте вересня. Третьою новинкою стали Apple Watch Ultra, створені спеціально для важких умов використання. Корпус із титана, сапфірове скло, найяскравіший екран серед усіх яблучних годинників дві тисячі ніт яскравості. Нова кнопка активності, гучніші динаміки, чіткі мікрофони, які фільтрують голос від шуму вітру, шістдесят годин на одному заряді. Прокачали джі пі ес шляхом додавання нових частот для взаємодії із супутниками, що значно покращило позиціювання годинника. Змінили програму Компас, яка дозволяє створювати точки інтересу та прокладати до них маршрут. Не забули й покращити захист від води. Тепер із годинником можна навіть займатися дайвінгом. Для цього створили окремий додаток, який виводить потрібну інформацію під час занурення. Ціни стартують від вісімсот доларів, старт продаж намічений після двадцять третього вересня. За вочами нас очікувала презентація нових AirPods Pro. Зовнішній вигляд не поміняли, а от аудіочіп змінили на ейч два та додали аудіодрайвер зі збільшеним частотним діапазоном. Також оновили функцію просторового звучання і покращили шумопридушення, яке тепер може відсіювати в два рази більше шумів. Прокачали режим прозорості, який також краще справляється з гучними звуками. Додали нарешті можливість регулювати гучність звуку свайпами по навушнику. У кейсі з'явилися динаміки, які допоможуть знайти його. А також додали можливість заряджати навушники зарядкою від Apple Watch. Живуть самі AirPods шість годин від одного заряду і тридцять годин взагалі. Ціна двісті п'ятдесят доларів, старт продаж двадцять третього вересня.
І ось презентували нарешті iPhone чотирнадцять та разом з ним iPhone чотирнадцять плюс, які мають розміри дисплея шість і один та шість і сім дюймів відповідно. Процесор залишили А п'ятнадцять з п'ятьма графічними ядрами від iPhone тринадцять Pro. Звісно ж, не могли обійтись і без покращення камери. Основну камеру збільшили, тепер розмір пікселя один і дев'ять мікрона, а апертура еф один і п'ять, що дозволяє сенсору захопити більше світла. Фронтальна камера вперше отримала автофокус та апертуру еф один і дев'ять. Звісно ж, розказали про покращення нічного режиму та алгоритму Deep Fusion. Тепер фото мають більше деталей і краще освітлення за рахунок фотонного движка. Відео також зробили цікавіше. Додали екшен режим, який дозволяє покращити стабілізацію при активних зйомках. Спростили активацію eSIM на телефонах та прибрали лоток фізичної сім-карти з американських моделей. Тепер тільки eSIM. Додали детектор аварій, такий самий як в Apple Watch восьмого покоління. Також і додали покращений джі пі ес, який може під'єднуватись до супутників навіть у важких ситуаціях. Кілер-фічею зв'язку нового айфона стала можливість використовувати супутниковий зв'язок для надсилання повідомлень навіть без сотового зв'язку, що допоможе точно зв'язатися зі службою порятунку навіть у глибокому лісі чи горах. Функція буде безкоштовна для чотирнадцятого айфона два роки та працює на території США та Канади. Ціна від вісімсот доларів та дев'ятсот доларів плюс версія. Старт продаж шістнадцятого вересня та сьомого жовтня плюс версія. Далі нам показали iPhone чотирнадцять Pro та чотирнадцять Pro Max зі стильним фіолетовим кольором та вирізом у дисплеї замість старого чубчика. Цей виріз не тільки створює кращий вигляд самого телефона, а й буде використовуватись як стильний графічний елемент у системі, який виводить системні елементами, з якими можна буде взаємодіяти. Наприклад, програвання музики буде відображатися на цьому острівку, а натискання на нього відкриє сам плеєр. Розміри дисплею незмінні шість і один та шість і сім дюймів відповідно. Збільшили яскравість ейч ді ар контенту до тисячі вісімсот ніт, а максимальну яскравість на вулиці до двох тисяч ніт. Також додали нарешті функцію Always on Display, яка буде показувати інформацію на вимкненому дисплеї, майже так само, як і на увімкненому. Звісно ж, оновили процесор до А шістнадцять Bionic, більше потужності, менше нагрів, все як завжди. Також оновили і нейрони з фотодвигунами, що дозволяє тепер робити кращі фотки. Оновили камери, основна отримала сорокавосьмимегапіксельний сенсор ще більшого розміру, ніж у тринадцять Pro, що вивело фотографії на новий рівень, але це стане зрозуміло вже у детальних тестах. Додали режим два ікс Zoom, який робить кроп з основної камери розміром у дванадцять мегапікселів. Режим Pro RAW також тепер знімає у сорок вісім мегапікселів. Покращили ультраширокий модуль, який тепер в три рази краще захоплює світло. Ну і телефотомодуль також став кращим, про нього багато не говорили. Відео також стало цікавішим, появився режим покращеної стабілізації, а кінематографічний режим з розмиттям почав знімати чотири ка тридцять еф пі ес. Ціна за Pro-версію тисяча доларів, Pro Max тисяча сто. Старт продаж обох моделей шістнадцятого вересня. На цьому все. Ставте вподобайку за швидкість, підписуйтесь, щоб не пропускати пізнавальний контент, та смикніть за дзвоник. До нових зустрічей!